Потихеньку щось повертається, щось відкривається, дай Бог. Ми надіемся на все хороше. Ви не виїжджали, да? ви тут все время Ні. Честно сказать, стоять мішки с вещами. Нікуди не уїхали. Все, надеемся, едем, как говорят, жили в морога Україна. Мама, вот вот купили в городе все четверг, трошки магазинчики, трошки а у вас саме по четвергам вони якось да. працюють. У нас обычно по четвергам. Люди повра... возвращаются. Вы знаєте, многие снимали дома, снимали квартиры и месяц два и возвращаются назад домой. Потому, що дом є І як от ви прожили без магазинів? Для вас мабуть, велике щастя, що їх зараз відкривають. Ну как у меня сейчас, если у меня работы Щас нет? Хлеб дають бесплатно, слава богу. А так запас продуктов пока ще есть. На макаронах тоже можна спать. Сколько ж? Макароны ж хочется косочек, то що какой-то. Thank you, President. Yeah.